Консультація для батьків. Що таке правило 3 хвилин, чому його потрібно дотримуватись? Правило перших 3 хвилин полягає в тому, щоб зустрічати дитину з такою великою радістю, наче друга, з яким довго не бачились. При цьому зовсім не важливо, куди повернулися ви з магазину, куди вийшли 30 хвилин тому, з роботи чи з командировки, яка тривала кілька днів. Адже все, чим з вами хоче поділитися дитина, вона видає у перші 3 хвилини зустрічі. Як дотримуватися правила 3 хвилин? Правило перше. Ваші очі й очі вашої дитини мають бути на одному рівні. Для цього станьте навколішки. Правило друге. Уважно слухайте дитину і не перебивайте її. Третє правило. Якщо малюк не розповідає першим про себе, почніть ви і розкажіть про свої справи. Іноді декілька хвилин душевної бесіди для дитини можуть значити набагато більше, ніж цілий день з вами, якщо думками ви були десь далеко. Якщо дотримуватися правила 3 хвилин, це зміцнить емоційний зв'язок з дитиною і покращить ваші стосунки.